Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять нових фільмів, які вже вийшли у хорошій якості. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Колишній танцюрист Майк Лейн, який втратив свій бізнес із виготовлення меблів під час пандемії, змушений працювати барменом. Підробляючи на благодійному заході, він зустрічає світську левицю Максандру Мендосу, яка пропонує Майку кілька тисяч доларів за виконання приватного танцю. Їхня несподівана зустріч швидко переростає в побачення на одну ніч. Проте наступного ранку Мендоса пропонує Майку солідну суму, якщо він погодиться скласти їй компанію під час поїздки до Лондону в якості творчого партнера. Опинившись у Лондоні, Майк розпочинає тренування команди танцюристів, які виступатимуть у театрі Максандри.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
У професійній діяльності детектив Джон Лютер ніколи не був прискіпливим до правил і законів. Він регулярно перетинав дозволені межі, якщо це допомагало йому ловити злочинців. Проте зіткнення з мільйонером-психопатом Девідом Роббі занапастило кар'єру Лютера. Будучи досвідченим злочинцем, Роббі використовує власні зв'язки, щоб дискредитувати Лютера, залишити його без улюбленої роботи і заарештувати. Однак колишній детектив не має наміру просто так відмовитися від ідеї посадити Роббі за грати. Незабаром Лютер використовує зручний момент і втікає з в'язниці, та знову вирушає на війну проти Девіда.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році контрабандист Ендрю Торнтон скидає з літака партію наркотиків над національним парком у штаті Джорджія. Потім стрибає з парашутом, проте недбало вдаряється головою, втрачає свідомість і розбивається насмерть. Одну пачку з наркотичними речовинами виявляє та ковтає медвідь грізлі. У результаті стає вкрай агресивним, енергійним і непередбачуваним. Сюжет зосереджений навколо групи поліцейських, злочинців, туристів та підлітків, які намагаються вижити в лісі та околицях маленького містечка, де розбушувався п'ятсоткілограмовий хижак. Після смерті своєї дружини Отто втратив сенс життя. Всі сусіди знають чоловіка як вічно похмуру небалакучу людину, яка ні з ким не бажає спілкуватися. Кілька разів він навіть замислювався, щоб вчинити самогубство, проте все ж таки цього не зробив. Однак життя Отто починає поступово змінюватись із появою нових сусідів. Спочатку він сприймає їх переїзд з досадою. Проте згодом чоловік відчуває, що йому починає все більше подобатися спілкуватися з подружньою парою, яка оселилася по сусідству. Філіп Марлоу займається приватним розшуком. Якось до нього звертається гарна дівчина міс Кавендіш, мати якої знімається у голлівудських фільмах. Прекрасна блондинка просить Марлоу знайти її колишнього коханого, котрий не раз порушував закон. Детектив береться до цього завдання і згодом з'ясовує, що Ніко Петерсон, якого він шукає, загинув. Проте смерть чоловіка сталася за дивних обставин. Щоб допомогти леді Кавендіш, детектив йде на ризиковані кроки та вступає у протистояння з багатими та впливовими людьми міста.
У дві тисячі третьому році Деббі та Пітер намагаються побудувати відносини та втілити свої мрії в реальність, проте нічого з цього не виходить. Через двадцять років обидва залишаються хорошими друзями, хоча живуть у різних кінцях країни. Якось жінка вирішує ненадовго перебратися з Лос-Анджелеса до Нью-Йорка, щоб підвищити свою кваліфікацію бухгалтера, залишивши наглядати за своїм тринадцятирічним сином Джеком старого приятеля, який став бізнесменом. Пітер несподівано знаходить спільну мову з хлопчиком і допомагає йому подолати невпевненість та завести друзів. В той час як Дебі виявляє в нью-йоркській квартирі друга цікавий рукопис і береться його опублікувати. Вітні Х'юстон пройшла довгий шлях до слави. Колись вона починала звичайною хористкою, проте поступово досягла світової популярності. Незважаючи на чудову кар'єру в музиці, в особистому житті Вітні все склалося не так радісно. Її заміжжя з Бобі Брауном виявилося невдалим. Співачку почали переслідувати скандали, пов'язані з поведінкою її чоловіка, який зловживав спиртним та наркотиками. Шлюб Х'юстон завершився розлученням. Однак і після цього скандали довкола співачки не припинилися. На жаль, навіть слава та багатство не змогли зробити Вітні Х'юстон по-справжньому щасливою. Сюжет обертається навколо вісімнадцятирічної Джун із Лос-Анджелеса, яка нещодавно втратила батька. Її мама Грейс заводить собі нового бойфренда Кевіна і вирушає разом із ним у романтичну подорож до Колумбії, залишивши наглядати за дочкою свою подругу Хізер. Через тиждень Грейс зникає, так і не повернувшись додому. Зіткнувшись із байдужістю влади, Джун наймає приватного детектива в самій Колумбії та вивчає інформацію про зникнення людей. Дівчина використовує сучасні гаджети та інтернет, щоб самостійно розшукати матір, у процесі чого дізнається темні секрети своєї родини.
У дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ятому році Землі загрожує апокаліпсис, викликаний неминучим вибухом атомної електростанції Аксомако. Останньою надією людства виявляється чоловік, здатний подорожувати у часі, на якого покладається важлива місія – повернутися в минуле та змінити перебіг подій. По мірі того, як він вирушає в минуле, його переслідує поліція часу, яка руйнує спроби головного героя запобігти катастрофі. Не маючи іншого варіанта, він змушений прибути у дві тисячі двадцять другий рік, коли корумпований член парламенту Гілберт Аліберт тільки збирається підписати контракт на будівництво електростанції. Письменник середньої руки Джеймс Фостер у пошуках натхнення відправляється відпочити на тропічний острів Латолка. Компанію йому складає молода дружина Ем, стосунки з якої будуються лише на багатстві її сім'ї. Якось у супроводі друзів Габі та Албана подружня пара вирішує залишити територію готелю, що охороняється, щоб подивитися на краси дикої місцевості острова. Після трагічної події, що сталася під час прогулянки, Джеймс дізнається про таємне місце острівного курорту, де за великі гроші можна вчинити абсолютно будь-який злочин. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар з вашою думкою про фільми з підбірки та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!